Вітаю, друзі! Вступ України до Європейського Союзу може відбутися у дві тисячі тридцятому році, тобто приблизно через чотири роки. Це якщо рухатися за стандартним календарем і вести переговори у плановому режимі. Про це повідомив віцепрем'єр з питань євроінтеграції Тарас Качка. За його словами, переговори з Європейським Союзом мають бути завершені вже у дві тисячі двадцять сьомому році, після чого розпочнуться формальні процедури вступу України до ЄС. Звичайно, за однієї ключової умови, якщо Україна вистоїть. І тут важливо розуміти, дві тисячі тридцятий рік – це не просто дата в календарі, це дедлайн для реформ, для рішень, для відповідальності. Європейський Союз – це не лише прапори і безвіз, це правила, стандарти і вимоги, які доведеться виконувати. Але сам факт того, що про конкретний рік говорять уже відкрито, означає одне – Україну в Європі не розглядають як абстрактну перспективу, а як реального майбутнього члена. Чи буде це легко? Ні. Чи гарантовано? Теж ні. Але шанс є. І він значно реальніший, ніж будь-коли раніше. На цьому поки все. Пишіть у коментарях, чи вірите ви у вступ України до ЄС саме у дві тисячі тридцятому році, і що, на вашу думку, може цьому завадити або, навпаки, пришвидшити цей процес. Дякую, що дивитесь.